Яким чином пов'язана магія з релігією? Давай ми це розберемо на прикладі, да, того, що близьке до нас в реаліях України, це християнство. От чим магія пов'язана або відрізняється з якимись церковними історіями?
Угу. Вона пов'язана дуже тісно, тому що ось, наприклад, ті самі священники в церквах, вони являються жрецями певної егрегоріальної структури. Ми взагалі живемо з вами у світі егрегорів. Наш світ напічканий егрегоріальними структурами. От я, наприклад, состою в егрегорі жінок, бо я являюсь жінкою і самоідентифікую себе як жінка, поводжу себе як жінка і довольствую своїми жіночими правами. Я там входжу в егрегор людей, які водять автомобіль. Я входжу в егрегор людей, які час від часу п'ють Кока-Колу. Я не являюсь фанатом цього бренду, але я час від часу її вживаю. Тобто егрегор – це така, ну, типу...
Приналежність.
Так, це така, ну, давай, давай розкажемо, що егрегор – це така структура, яка тримається на сукупній вірі людей в явище або ідею. От, наприклад, я п'ю Кока-Колу після того, як я багато поїла, бо я думаю і вірю в те, що вона допоможе мені перетравити продукти. Я така не одна. От сукупність всіх людей, які п'ють Кока-Колу саме для цього, от ура, ми involved in. Як це сказати, ми, типу, коротше, разом з вами на борту. Вот. Тобто егрегорів просто мільйон. І якщо ви думаєте, що ви можете жити це життя на світі Земля і при цьому не бути причасним до жодної егрегоріальної структури, то наразі, на жаль, це неможливо. Навіть якщо ви будете вести абсолютно аскетичний спосіб життя і жити десь на пагорбі, щоб найближчі п'ять кілометрів біля вас не було людей і тварин, ви все рівно будете входити в, люде, в егрегор людей, які ведуть отреченческий спосіб життя. <laughs> Ну, типу, вуаля. Так, вас буде меншинство, а не більшість, але, тим не менш, це також егрегоріальна структура. Бо ви будете бачити в цьому певну філософію. Ви будете переслідувати певні ідеї. Я живу тут, бо тут екологія краща, бо я тут, типу, сам вирощую там продукти, бо я соціофоб, і мене не вибішують ці всі люди навколо, і багато-багато пунктів, по яким ви приймете це свідоме рішення. Як вони пересікаються між собою дуже тісно, тому що релігія, от, наприклад, існує ціла структура егрегоріальна християнства, і в ньому є християнський егрегор, і в ньому є різні підвиди, типу протестанти, католики, православні, хто ще?
Ну, ми більше будемо говорити все одно про православ'я.
Ба... Да. Так, на цьому подкасті в основному ми говоритимемо про православ'я. Дуже схожий механізм взаємодії, бо ви вкладаєте свою віру, фокус уваги, волю, намір і час на роботу і з магією, і з релігією. Просто питання в тому, що коли ви робите все це, вашу увагу, час, ви і волю ви направляєте на взаємодію з егрегоріальною структурою, то ви просто в більшості сливаєте свій ресурс, бо всі вершки отримує та верхушка егрегоріальної структури, а не паства. А ви якраз являєтесь частиною пастви, за рахунок якої егрегоріальна структура пахне, цвіте і продовжує весело розвиватися. В той час, як займаючись магією і витрачаючи рівно ті самі зусилля, ви працюєте на себе та на найкращу версію себе. Ви самі куєте свою, свою долю, своє щастя, берете на себе повну відповідальність за все, що з вами відбувається, і контролюєте цей процес. В той час, як релігія, все, що з вами відбувається, вона пояснює, там, Бог дав, Бог забрав, ви прийшли, щоб страждати, потім колись буде краще, і все в такому руслі. Взагалі православ'я, воно побудовано на стражданні, на іскупленні гріхов, і взагалі не забувайте, що ви всі раби. Ви народились, ще нічого не зробили вже в, в гріхі, і починає, оце, починає процес іскуплення цього гріха. І скільки б що ви не робили, кожен день ви тільки набираєтесь того гріха, вам треба кланятися, оббивати пороги і бути нещасним. Е, ну, бо така, ну, таки, така релігійна структура, от вона побудована на стражданнях, на гріховності і на тому, що всі брудні, ужасні, недостойні раби. Ну, так.